Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я її ведучий Олексій Коваленко. Президент США Джо Байден під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським оголосив про новий пакет допомоги у 225 мільйонів доларів. Він попросив вибачення за тижні невизначеності через затримку із прийняттям законопроєкту для допомоги Україні у Конгресі. До оголошеного пакету вже 6-го у рамках нового фінансування увійдуть ракети для протиповітряної оборони, зенітні ракети «Стінгер», протитанкові системи, гаубиці, бронемашини та широкий спектр запасних частин та обладнання.
I apologize for those weeks of not
Прошу вибачення за перші тижні невизначеності щодо фінансування.
because we had trouble getting the bill we had passed that we needed.
Ми мали проблеми із затвердженням законопроекту, необхідного для отримання коштів. Деякі з наших дуже консервативних членів затримували його, але ми нарешті це зробили.
Through some of our very conservative members holding it up. But we got it done finally.
І відтоді, включаючи сьогодні, я оголосив про 6 пакетів значного фінансування.
And since then, including today, I've announced 6 packages of significant funding.
Сьогодні я також підписую додатковий пакет на 225 мільйонів доларів, щоб допомогти вам відновити електромережу.
Today, I'm also signing an additional package for $225 million to help you reconstruct the electric grid.
Після ухвалення законопроекту про національну безпеку, а це було політичне рішення, ми змогли все це зробити.
And once we got the National Security Bill passed, and the way you stood on the line in Kharkiv, and you've proven once again the people of Ukraine cannot never be taken.
І те, як ви стояли, як тримали оборону Харкова, ви ще раз довели, що народ України стоятиме і ніколи не здасться. І я запевняю вас, Сполучені Штати будуть з вами.
And I assure you, the United States is going to stand with you.
Як я говорив протягом усіх цих дебатів, і я продовжуватиму це говорити, Сполучені Штати підтримують вас.
As we've said that all during this debate, continue to the United States is standing with you.
Ви бастіон проти агресії, яка відбувається. Ми зобов'язані бути там.
You are the bulwark against the aggression that's taking place.
Отже, я з нетерпінням чекаю на детальне обговорення з вами наших кроків вперед.
We
Але ми все ще беремо в цьому участь.
So I'm looking forward to discussion here.
Повністю, повноцінно.
But we're still in completely, thoroughly. Thank you.
Thank you so much, Mr. President. First of all, thank you so much for your significant support, you, your administration.
Дуже дякую, пане президенте. Перш за все, велике спасибі за значну підтримку вам, вашій адміністрації.
We are very thankful from all Ukrainians to your military support, financial support, humanitarian one.
Я висловлюю вдячність від імені усіх українців за вашу військову підтримку, фінансову підтримку, гуманітарну.
And of course, it's very important.
І, звичайно, це дуже важливо, і наша зустріч тут дуже символічна.
And our meeting here is very symbolic. It's very important that you stay with us.
Дуже важливо, щоб ви залишилися з нами.
This bipartisan support with the Congress.
Ця двопартійна підтримка Конгресу.
It's very important that in this unity, United States of America, all American people stay with Ukraine.
Дуже важливо, щоб у цій єдності Сполучені Штати Америки увесь американський народ залишався з Україною, як це було під час Другої світової війни, як Сполучені Штати допомогли врятувати людські життя, врятувати Європу.
Like it was during World War II, how United States helped to save human lives, to save Europe.
І ми розраховуємо на вашу постійну підтримку та стоїмо з вами пліч-опліч.
And we count on your continuing support and standing with Shoulder to shoulder.
Україна не погодиться на територіальні поступки для завершення війни, зазначив президент Володимир Зеленський під час виступу перед національними зборами Франції. Він зазначив, що Україна вірить у свою перемогу, як і союзні війська під час Другої світової війни. За виступом Зеленського, реакцію французьких законодавців та допомогу, яку Україна отримала від Франції, стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Богдана, вітаю. Богдана, що ти почув у промові Зеленського перед французькими законодавцями? Як вони сприймали слова українського президента?
Я, власне, і всі, зокрема, присутні у залі французького парламенту, а це більшість депутатів за відсутності крайньо лівих і крайньо правих партій, які, очевидно, не підтримують допомогу України чи мають якісь інші проблеми, як опозиція з урядом Еммануеля Макрона. Але у залі дуже тепло приймали українського президента, і він, власне, з одного боку сказав очевидне, що Європа, на жаль, зараз вже не є континентом миру. Це очевидно. Але на тлі цих велетенських і таких зворушливих церемоній, які відбуваються цими днями у Франції, вшановуючи 80-ту річницю висадки антигітлерівської коаліції у Нормандії, це лунає особливо переконливо. І також порівняння українського президента, зауваження, що Росія зараз поводиться так, як поводилася нацистська Німеччина, загарбуючи, завоюючи сусідів. Так само президент Путін поводиться як Гітлер, сказав український президент. І так само, як Гітлер, Росія не буде зупинятися на якихось там намальованих лініях. І тому він сказав, потрібен мир справедливий, потрібна перемога, і цьому допомагає Україні світ. І, зокрема, про таку допомогу, як у вигляді літаків, французьких літаків «Міраж», які вчора пролітали над церемонією вшанування річниці висадки альянтів у Нормандії, український президент нагадав парламентарям у Франції.
І я впевнений, що прийде день, коли Україна зможе побачити у своєму небі такі ж літаки, які вчора ми бачили в небі Нормандії. Вашу бойову авіацію, блискучі винищувачі, які під управлінням українських пілотів доведуть, що Європа міцніше, міцніше, ніж зло, яке посміло Європі загрожувати. Зараз, як 80 років тому, можемо це довести: могутність нашої єдності, могутність союзництва, могутність наших спільних ідеалів.
Богдане, от, власне, ти згадав про літаки «Міраж», і президент Франції, як ми пам'ятаємо, анонсував, що вони навчать українських льотчиків і передадуть літаки «Міраж 2000». Чи відомо якісь подробиці про це, про цю допомогу та часові рамки?
Буквально щойно журналісти запитували це французького президента на прес-конференції у Парижі. І Еммануель Макрон подав деякі деталі. Він, зокрема, сказав, що буквально цими днями, фактично вже негайно, Франція починає навчання українських авіаційних техніків і пілотів для того, щоб вони могли використовувати літаки, винищувачі, французькі винищувачі «Міраж 2000», які Франція обіцяє надати Україні. Скільки саме таких літаків буде надано Україні, Еммануель Макрон казати не захотів. Він сказав, що в цьому насамперед нема потреби, бо зараз ще рано, і він сказав, що це було би на користь ворогам розкривати надто такі глибокі подробиці. З іншого боку, він сказав, що коли ми підійдемо, власне, вже Франція підійде до передачі літаків, тоді вже буде відомо, скільки саме можна буде їх зібрати для України, і тоді, очевидно, буде оголошена конкретна цифра.
Богдан, я знаю, що ти також стежив за зустрічю Зеленського з президентом Макроном. Які заяви прозвучали під час цієї зустрічі?
Ну, власне, про цю зустріч ми говоримо і про прес-конференцію, уривок щойно якої ви бачили. Інші подробиці, які стали відомі, очевидно, з розмови між президентами України і Франції, що відбувалася до цієї прес-конференції. Наприклад, французький президент Еммануель Макрон підкреслив, підтвердив, що Франція працює над відрядженням інструкторів для навчання українських військових в Україні. І що цікаво, він додав, що йдеться про створення коаліції. Тобто Франція працює з кількома державами для того, щоб інструктори з тих країн працювали саме на українській, як підкреслив Еммануель Макрон, суверенній території, де Україна має право запрошувати кого вона вважає за потрібне, включно з військовими інструкторами для навчання своїх військових для оборони своєї території відповідно до міжнародних законів. І Еммануель Макрон сьогодні підтвердив, що Франція буде далі Україні допомагати.
Dans son combat, l'Ukraine sait qu'elle peut compter sur notre soutien dans la durée pour l'aider aussi longtemps et aussi intensément que
Україна знає, що вона може розраховувати на нашу довгострокову підтримку у своїй боротьбі і що ми будемо допомагати настільки довго і настільки інтенсивно, наскільки необхідно.
Elle sait aussi que la Charte des Nations Unies et l'intégration européenne, qui ont précisément été inspirées par les combats qu'ont livrés les Alliés il y a mi-décennie, seront toujours notre plus sûre boussole.
Вона також знає, що статут ООН та європейська інтеграція, натхнена боротьбою, яку вели союзники 80 років тому, завжди буде нашим найнадійнішим компасом.
І ще кілька цікавих деталей, які пролунали щойно у Парижі. Наприклад, президента Франції запитували, чи буде він брати участь у саміті миру, який відбудеться буквально майже через тиждень у Швейцарії. Французький президент підтвердив, що так, він поїде до Швейцарії. Він погодився з українським президентом, що це дуже важливий перший крок для мирного процесу, для зупинки війни, для встановлення справедливого миру, для визначення подальших кроків, як підкреслив Макрон, на майбутнє. І також він сказав, що приїде в Україну.
Дякую тобі дуже. З нами на зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Відремонтувати та захистити електроенергетичну мережу України – такі пріоритети партнери України ставлять перед собою на наступні півроку. Про це сказав під час події у Вашингтоні 6 червня Джеффрі Паєтт, помічник державного секретаря США з питань енергетичних ресурсів.
We, Ukraine, the United States, all of our
Ми, Україна, Сполучені Штати та всі наші міжнародні партнери повинні діяти зараз, щоб відремонтувати та відбудувати енергетичний сектор України та зробити його сталим, більш децентралізованим, модернізованим і повністю відповідним європейським стандартам.
must act now to repair and rebuild the Ukraine's energy sector and to make it sustainable, more decentralized, modernized, and fully aligned with European standards.
Наразі наші пріоритети – відремонтувати існуючу генерацію до зими, допомогти розгорнути нову розподілену генерацію електроенергії та відремонтувати і захистити електроенергетичну мережу України.
Priorities are to repair its power generation before the winter, to help deploy new distributed power generation, and to repair and defend Ukraine's electricity grid.
З лютого 2022 року Сполучені Штати виділили понад мільярд доларів на задоволення потреб енергетичного сектору України, відправивши обладнання для ремонту електромереж.
Since February 2022, the United States allocated over $1 billion to address Ukraine's energy sector, sending equipment to repair damage to the
Зняти усі заборони на використання ракет високої дальності «Атакамс». Таке звернення отримав міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. З відповідним листом до нього звернувся голова комітету із розвідки Палати представників конгресмен-республіканець Майк Тернер. Нещодавне часткове зняття обмежень української армії – це позитивний крок, але недостатній, вважає Тернер. Республіканець закликає адміністрацію Байдена зняти усі обмеження на використання Україною ракет «Атакамс» та іншої далекобійної зброї. Нагадаємо, раніше комітет із розвідки відправив двопартійне звернення від демократів та республіканців до адміністрації Байдена із закликом дозволити українським силам завдавати ударів по території Росії, використовуючи американську зброю. До закликів зняти усі обмеження з української армії долучився і провідний демократ Тед Лю. Про це він заявив у коментарі для «Голосу Америки» цього тижня.
З 6 по 9 червня в країнах ЄС проходять вибори до Європарламенту. Громадяни 27 держав-членів по всій Європі обирають новий парламент із 720 членів на наступні 5 років. Оглядачі вважають, що ці вибори є ключовими для демократів ЄС і визначають глобальну роль Союзу та майбутнє країн-сусідів, що прагнуть приєднатись до ЄС, у першу чергу України, розповідає керівниця Східноєвропейського бюро «Голосу Америки» Мирослава Гонгадзе.
Пропрацювавши 15 років чиновницею в Брюсселі, Йоанна Камінська балотується до парламенту Європейського Союзу. Фахівець з питань безпеки та оборони, вона єдиний польський політик, який балотується на платформі партії «Зелених».
Look at the numbers, you know? I mean, but in general, it's going to be much cheaper. I have decided that my expertise now is useful in the European Parliament. I know how to negotiate good agreements.
Я вирішила, що тепер мій досвід і знання стануть в нагоді в Європейському парламенті.
I actually know how the institutions work.
Я знаю, як укладати хороші угоди.
And I think this is very important nowadays because the situation currently in Poland is that we are the first country on the front, and the security and defense becomes a first issue that we are talking about in these elections.
Я знаю, як працюють установи. І я вважаю, що це дуже важливо сьогодні, тому що зараз ситуація в Польщі така, що ми є прифронтовою країною, а безпека і оборона стають першочерговими на цих виборах.
Вона проводить агітацію на вулицях Варшави та інших міст разом з групою волонтерів, щоб переконати виборців, що ці вибори мають вирішальне значення для майбутнього Європи.
Stake is very high because the right-wing parties are actually coming to power everywhere in the European Union, and they really need to work and have this pro-European integration, cooperation between parties that are progressive, that want the EU to be stronger and more integrated and protect the European values.
Ставки дуже високі, тому що праві партії фактично приходять до влади скрізь у Європейському Союзі, і нам потрібно працювати і мати цю проєвропейську інтеграційну співпрацю між прогресивними партіями, які хочуть, щоб ЄС був сильнішим і більш інтегрованим, і захищати європейські цінності.
Німецька колега Камінської, досвідчена політикиня Віола фон Крамон, колишня членкиня німецького парламенту, веде передвиборчу кампанію за свій другий термін у Європарламенті.
It is about defending democracy.
Цього разу йдеться про захист демократії, йдеться про безпеку в Європі.
This time it's about security in Europe.
Цього разу мова йде про зовнішню політику, це про війну, йдеться про підтримку України.
This time it's about foreign policy, it's about war, it's about support for Ukraine.
Війна в Україні часто згадується, коли вона спілкується з німецькими виборцями.
Many people do not
Багато кому не подобається, що ми надсилаємо зброю для України, підтримуємо Україну. Ми змушені пояснити нашим співгромадянам, чому безпека України є також і нашою безпекою, і що поставлено на карту.
and what is on stake.
У Європі зростає підтримка правих партій. Європейська рада з міжнародних відносин та інші прогнозують, що радикально праві популістичні партії отримають більше місць в Європейському парламенті, тоді як лівоцентристські та зелена партія їх втратять. Нікола Прокачіні, член Європейського парламенту від правлячої в Італії націонал-консервативної партії «Брати Італії», сподіваються отримати більший вплив.
Одне можна сказати точно: наступного терміну ми будемо займати більш центральне місце в європейському сценарії, ніж в останні роки. Тому що я думаю, що наші ідеї завойовують всю Європу, а не тільки Італію.
Ці вибори матимуть вирішальне значення для формування майбутнього ЄС, каже Магда Якубовська, віце-президентка аналітичного центру Республіка Foundation.
There is a growing trend of populist governments and politicians in power.
Існує тенденція зростання впливу популістських урядів і політиків при владі. І якщо ми не працюватимемо над цим, якщо ми не зупинимо таку тенденцію, рано чи пізно ЄС і європейський проект можуть стати дуже розколотими і крихкими.
And if we don't work on this, if we don't stop such a trend, sooner or later the EU and the European project, everyone
У звіті аналітики кажуть, що Росія та інші впливають на вибори, використовуючи кризові суспільні проблеми, такі як імміграція чи бюджетні витрати, проводячи кампанії з дезінформації. Експерти кажуть, що ці кампанії націлені насамперед на країни на східному кордоні ЄС, такі як країни Балтії та Польща.
because those states are
Оскільки ці держави знаходяться на самому краю Європи і можуть мати вирішальне значення для наступних кроків і наступного порядку денного щодо війни в Україні.
in Ukraine.
Аналітики кажуть, що після виборів безпека, економічна стійкість і захист демократії в Європі стануть ключовими для майбутнього розвитку ЄС. І це вимагатиме спільних зусиль нового керівництва ЄС та адміністрації США. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Варшава, Польща.
Серед останніх дзвоників, які цього місяця лунають у середніх школах, деякі звучать по-особливому. Близько 7 тисяч українських підлітків навчаються у понад 20 військових ліцеях, і більшість із них стає курсантами, а згодом офіцерами Збройних сил. Від початку повномасштабної війни з Росією підхід до навчання у таких закладах змінюється, адже мусить враховувати реалії воєнних дій. Подробиці в сюжеті Омеляна Щудляка та Юрія Данкевича.
Привіт. Давай знайомитись. Що, не схоже на звичайну школу?
Крута школа. Так рекламує себе Львівський ліцей імені Героїв Крут у новому відео, опублікованому напередодні вступної кампанії.
Історія починається із застелення доріжки.
Комп'ютерні симулятори, дрони, кіберспорт, хіп-хоп і навіть дівчата, які з'являться тут з вересня. Вперше за 32-річну історію традиційно чоловічого закладу.
Цього року у нас нововведення. Ой, що то буде?
То все буде нормально.
Нормально? Та все буде круто.
Систему шкіл такого типу для учнів від 13 до 17 років країна успадкувала з часів СРСР як заклади перевиховання для проблемних хлопців-підлітків. Сьогодні їх намагаються перетворити у елітні навчальні заклади із жорстким відбором і елементами військового вишколу.
Одне із завдань ще ліцеїв, окрім знань і підготовки, це і лідери. Він, коли приходить вже курсантом, він стає на посаду молодших командирів. Наше основне завдання – сформувати в нього і відповідальність, і лідерські якості для того, щоб він на перших порах був молодшим командиром і за ним тягнулися всі решта.
Богдан, Роман і Павло – трійнята з Вінниччини.
Коли ми тільки прийшли, нас всі путали. Зараз вже говорять, що ми зовсім всі різні.
Серед їхніх батьків немає військових, проте хлопці, що народилися з різницею у 1-2 хвилини, вирішили залишити звичайну школу вдома, щоб втілити власну мрію.
З початку ліцею вже вирішили, що будемо поступати в повітряні сили. Це якби мрія або на льотчика, або на інженера. Найважче було звикнути це до режиму, того що за день кожна хвилина розписана, і підйом у нас в 6:30.
Війна вплинула на розклад уроків трійнят. Домедична підготовка, орієнтування, мінно-вибухова справа, пейнтбол з відпрацюванням тактики, Military English. З традиційного багато спорту та турнірів.
У минулому році вперше започаткували і попробували зробити змагання серед операторів дронів. Це було 5 команд, але ми побачили, наскільки це велика зацікавленість як школярів, так і ліцеїстів. Щороку перебуваємо на польових таборах в Жальгірис наші вихованці, і ми бачимо, які види змагань зараз проводять наші друзі, колеги з країн Прибалтики і з Польщі. І вони просять нас, щоб ми опрацьовували нові види змагання, ділилися з ними.
Під час останніх змагань до Львова з'їхалися учні половини військових ліцеїв з усієї країни. З такої нагоди на подвір'я закладу також в'їхав Рошель-сенатор, ефектний канадський БМП у супроводі бійців «Омеги», одного з найелітніших українських спецпідрозділів, які щойно вийшли на відновлення з гарячих точок фронту. Набір різнокаліберних снайперських гвинтівок «Кадекс» для додаткового ефекту.
Війну виграє як піхота, але без технологій зараз війну нам не виграти нікому. FPV-дрони, ударні дрони, розвідувальні апарати, наземні розвідувальні апарати, любі типи, які є, вони зараз відіграють, можна сказати, ключову роль.
Увечері на великому екрані у клубі ліцеїсти презентують колегам з інших міст власну настільну гру. Дія відбувається у січні 1918-го біля залізничної станції Крути. Це допоможе краще зрозуміти, що таке управління військами.
Ігор, які відтворюють історичні події по Першій світовій війні, Другій світовій війні, їх дуже багато. І вони всі пов'язані там з Англією, Францією, Америкою, Німеччиною, ще з чимось. А тепер ми маємо гру про Україну. Звичайно, у нас є симуляція цієї гри в комп'ютерній версії. Ми її залили на Steam, і тепер до неї має доступ весь світ.
Щороку з українських військових ліцеїв виходять понад 2000 випускників. Це юнаки з особливою місією – бути прикладом для інших. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.
До США із першим благодійним туром приїхав перший стендап-комік з України Антон Тимошенко. Він має відвідати 17 міст у США та Канаді і сподівається зібрати, як він каже, багато грошей для потреб ЗСУ. Його перше шоу у американській столиці відвідали наші кореспонденти Ярина Матвійчук та Костянтин Голубчик.
Довга черга на сходах культурного єврейського центру у Вашингтоні. Здебільшого молодь, деякі з них у військовій формі. Близько 200 людей чекають тут на шоу українського стендапу. До США з туром приїхав Антон Тимошенко.
Добре бачити стільки українців, що підтримують українських митців.
Назар Дубчак вже 20 років живе у США. Нещодавно переїхав до околиць американської столиці зі штату Колорадо. Каже, вперше чує про Тимошенка, але хоче дізнатись більше про український стендап.
Без очікувань, це дуже цікаво. Мені імпров американський подобається і дуже гарно, що є український. Я так би з нетерпінням чекаю цього.
Ось ці військові приїхали до США з України на протезування. На концерт їх привезли місцеві волонтери. Ігор зі Львова – великий прихильник українського стендапу.
Розбадьорити себе, ну, побачити знову ж таки, знову Антона Тимошенко, вже бачив його. Тобто, ну, не раз був на стендапах, я відкрита людина, тобто я, ну, сприймаю всі жарти.
Ну, у вас всі приколи будуть краще, ніж ви.
А от його побратим Владислав із міста Ізюм Харківської області ще жодного разу не був на виступах українських стендаперів.
Для мене це щось нове. Думаю, відкрити для себе якісь нові емоції.
Військові запевняють, готові і навіть сподіваються на чорний гумор. Кажуть, це допомагає подолати стигму щодо людей з обмеженими можливостями.
Скажімо так, якщо будуть звучати жарти з розряду «не зміг встояти» або щось подібне, тобто про людей з обмеженими можливостями на протезах або щось подібне, я абсолютно нормально до цього відношусь. Тобто мене це не буде ніяк турбувати.
Є одна така чудова наша приказка: одна нога тут, друга там. Мені повезло більше, я лишив дві ноги там, так що мені є куди вертатись. Тобто я цілком відкритий для таких розмов, бесід, жартів, гумору.
Концерт починається із запізненням на годину. За словами організаторів компанії «Молоко», причина спізнення – брак стільців. На стендап прийшло надто багато людей.
Добрий вечір, Вашингтон! Нарешті! Перший мій тур в США. Я буду перший комік, який приїхав в США, і перший комік, який вернувся в США, що теж важливо. Ну, після Зеленського, звичайно. Я дивлюсь на нього і думаю,
Тимошенко жартує про українську політику, про телемарафон, про свій досвід перебування у США у свої студентські роки.
я хочу, щоб всім українцям, які це писали, щоб їм теж передавали тільки настрій, знаєте, щоб вони вмикали новини, там казали, сьогодні в Києві.
Тим часом в Німеччині. Думаю, телемарафон так і виглядає, в принципі.
Про війну жартів небагато. В інтерв'ю Антон розповідає, що останнім часом все складніше стає писати жарти на військову тематику.
Зараз уже набагато важче переключатися, бо коли війна довго йде, ну це дуже дивне відчуття насправді, коли ти пишеш жарти на фоні війни, ти ніби трошки, ну як ніби шизофренік якийсь трошки виглядаєш, бо ти смієшся з цією посмішкою на фоні смертей, цих вибухів. І іноді це часто дуже дивно усвідомити,
Тимошенко на початку помітно втомлений. Він щойно з аеропорту. Та його настрій змінюється, коли до жартів підключаються самі військові із залу.
У вас в голосі відчувається певне прийняття. 32.
Мені 31 коліна крутить.
Ну так не чесно. Ваші приколи крутіші, ніж мої. Олег каже, що в нього коліна не болять.
Про поранення жартувати корисно, розповідає Тимошенко і називає цей блок жартів «бюджетна терапія».
Так.
Що гумор – це наша зараз теж ментальна зброя, бо, знаєш, якийсь там психотерапевт може бути дорого, ти маєш піти до психотерапевта, треба заплатити 1000 гривень хоча б за сеанс, а стендап може коштувати квиток 300 гривень, і це теж година, де ти, типу, проводиш час більш-менш добре. Тому це така, можливо, дуже бюджетна <laughs> в цьому плані психотерапія.
Тур Тимошенка по США і Канаді триває майже місяць та включає 17 міст – від Монреалю в Канаді до Остіна в Техасі. Антон каже, що не отримує гонорару з цієї поїздки. Зібрані на концертах і аукціонах кошти будуть направлені на потреби Збройних сил України, у фонд Сергія Притули та щоб закрити нагальні потреби деяких окремих підрозділів. На аукціоні він розігрує цукор з Укрзалізниці, пакети з українських супермаркетів, шеврони. Каже, речі, які в українських іммігрантів у США можуть викликати ностальгію. Запекла боротьба точиться за пакетик цукру від Укрзалізниці.
Я почекаю.
Ностальгія і ностальгія плюс гарний настрій дає нам, ну, десь 100 баксів.
Найдорожчий лот, проданий у Вашингтоні – шматок збитого у Києві шахеда. Він обійшовся переможцю у 3000 доларів. Що саме придбають за виручені кошти, Антон поки що не має відповіді.
Три правда Олесі, дякую!
Важко планувати якусь покупку, тому що ці потреби вони ж міняються від запити. Сьогодні треба тачка, завтра треба FPV-дрон і щось інше. Тому вже після туру буде розуміння, що там буде куплятися. В Європі було так само, європейський був у мене тур, і Притула купив тоді два бронетранспортера, і FPV ще, коротше, набрав. Тому я довіряю його смаку. Сергій, в принципі, ну, вміє купляти якісь прикольні речі.
Все, це все. Дякую, що прийшли. Розходимося, але я буду тут.
Платимо за лоти і хто хоче, фоткаємося. Дякую, гарного вечора.
Після концерту аудиторія довго не розходиться. Ті, хто переміг на аукціоні, оформлюють покупки, усі бажаючі фотографуються з коміком, гаряче дискутують щойно почуті жарти. Військовослужбовець Ігор задоволений концертом. Каже, подібні українські шоу дуже важливі для промоції України за кордоном.
Це дуже важливо, тому що Україна – це багата країна, і не тільки там співаками, письменниками, а і гумор, і жарти також у нас дуже на високому рівні.
І треба себе показувати.
Треба все показувати всюди, всім, щоб всі знали, що є в нас камеді.
З Вашингтона Ірина Матвійчук, Костянтин Голубчик. Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому ми будемо прощатись. Дивіться також наші щоденні брифінги о 18 годині на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Підписуйтесь на сторінки Голосу Америки українською у Фейсбуці та на Ютубі, а також нові сторінки Голосу Америки українською на Телеграмі, у WhatsApp та Вайбері. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі!